Нащо мені женитися? Нащо мені братися? Будуть з мене молодого козаки сміятися. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда. Що ж діять? Навчіть мене, люди, хіба йти до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватися в голубім жупані, на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могиленьку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармати. Як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гакнуть гаківниці. Як положать отамана в нову хату спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.